Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде влог, назнімала вам трішки відео протягом тижня, багато в мене процесів цього тижня, тож давайте я вам відразу вставлю відео, потім повернуся до вас і традиційно з вами підведемо підсумки цього тижня. Тож наливайте якийсь гарячий напой, беріть з собою в'язання і гарного вам перегляду.
Всім привіт! Ну що ж, я готова вам показати вже зв'язаний кардиган. Він ще не зроблений до кінця, тому що тут не вистачає гудзиків і не вистачає кишень. Кишеньки я вже зв'язала, ось такі. Так, і друга <laughs> ось сюди буде. Я його хочу випрати, тому що такий він весь, <laughs> не знаю, не дуже подобається мені. Я не думаю, що прання дуже сильно якось розрівняє цю пряжу, але все ж вона якось збереться, мені здається. Тож, після прання вже пришию сюди кишеньки, гудзички і зроблю сюди нашивку із бджілок, як я вам уже казала в попередніх відео. Тож, ну, звичайно, на цьому тижні я з цим кардиганчиком маю розібратися повністю. І, до речі, щодо пряжі, так, це ось залишок від третього мотка, тут небагато, зовсім легесенький. Тому, ну, три мотка мені ось вистачило на кардиганчик, це на вік 7 років. Тобто, мені здається, що розхід, звичайно, дуже класний. Так, з цим кардиганчиком поки що все. Власне, його я і в'язала <laughs> на вихідних, так? І ще в мене є ще одна робота, яку я розпочала в'язати. Це ось такий кит. Тут йому ще не вистачає ось цього пузика світленького і плавничків, так? Ось, якраз таки пузико <laughs> я вже розпочала в'язати. Тут буде ось так. Потім сюди це діло пришиватися. І буде ось такий кит. <laughs> Класний виходить, і колір такий супер класний. Я подивилася в палітрі, називається цей колір «Грозове небо». Красиво, так? І це дійсно передає цей колір якнайкраще, тому що він такий сіро-синій, дуже красивий колір, і от мені здається, що для морської тематики дуже підходить. До речі, писала Тетянка мені також, що в'язала із такого кольору восьминіга. Мені здається, що для восьминіга так. Також цей колір буде супер. Отже, Це те, що я робила <laughs> ці дні, поки до вас не підключалася з минулого влогу. І знаєте що? На цього кита я використала повністю один моток, і мені не вистачило на плавнички. Ну, там трішки є, але на два плавничка мені точно не вистачить, тому я дозамовила таку пряжу. І я думаю, що навіть якщо тональність буде відрізнятися, вона, скоріш за все, буде відрізнятися, то це, звичайно, нічого страшного, бо це вже плавничок, тобто, якби хвоста не вистачило, то я би перев'язувала. А так, ну, плавничок допустимо, щоб він там був на якийсь один тон відрізнявся, так? Так, сьогодні буду в'язати йому пузико <laughs> і буду нарешті розпочинати кардиган. Отже, з вами прощаюся поки що до завтра, підключусь до вас, покажу, що в мене за сьогодні вийшло. Так, я нарешті навела порядок у себе тут на поличці, склала все по кольорам, розклала все так, як потрібно. І тепер мене ця поличка дуже радує. Але я точно знаю, що це ненадовго, тому що почну витягати щось для проєктів і буде знову тут хаос. Пишіть, як у вас на поличках, завжди порядок і чистота, чи такий творчий безлад? <laughs> Чи ви так, як і я, намагаєтеся підтримувати порядок, але все ж таки цей порядок недовго у вас, <laughs> як і в мене.
Всім привіт! Хочу вам показати, що ж я в'язала вчора, і ви бачите в кадрі ось цю спідничку, так, але це буде сарафанчик. Гарно я вчора її пов'язала, бачите вже, що тут є збавляння. Ось так виглядає. Тепер <laughs> більш якось зрозуміло, ніж коли я вам попереднього разу показувала. І така спідничка вже виросла. Каже мені моя дитина: в'яжи, мама, в'яжи. <laughs> Коли бачить, що я в'яжу щось інше, каже, а чому ти не в'яжеш мені спідничку? Тож, <laughs> надіюсь, їй все це діло сподобається. Мені подобається, як це виглядає красиво. Мені тут ще треба пров'язати трохи спіднички, і потім уже буду відділяти на спинку і перед. І пряжа ця в полотні подобається, а в роботі не дуже подобається. Занадто тонка, як для мене. Я вже розповідала вам, коли її перемотувала, що тут 200 метрів на 100 грам. Я в'яжу 8 складань.
І ці ниточки дуже тоненькі, і їх дуже легко загубити в процесі в'язання, тому потрібно бути уважним, коли в'яжеш. Тому не так просто <laughs> це в'яжеться. І в мене зараз немає якогось такого процесу, знаєте, щоб можна було, як то кажуть, з закритими очима в'язати. Всі процеси потребують уважності. Вчора гарно просунула цей процес. І, значить, ще я зв'язала пузик ось тут цьому киту. Ось так тепер він виглядає. Сьогодні має прийти посилочка від Maria Toys із пряжею, так, ось такою, і дов'яжу плавнички. І поки я чекаю цю посилку, то зв'язала ще ось таке серденько, це теж в замовлення йде сюди ж, і ще буде маленька така рибка. Сьогодні якраз нею і займусь. Хочу сьогодні вже повністю завершити це замовлення. Ну, тут залишилось зовсім мало плавнички, невеличка ця рибка, і буде все. Насправді, в мене вперше замовляють ось таку морську тему. І мені дуже подобається <laughs> в'язати. Красиво виходить. І ще я зовсім трішки встигла пов'язати кардиган. Зараз вам покажу. Ось, буквально тут початок, і це я вив'язала росток, так, поворотними рядами. І тепер я вже переходжу на формування В-подібної горловинки, так, у кардигані, і вив'язую, власне, реглан. Так, щодо опису, в принципі, все досить зрозуміло, проблем якихось не виникає. І я не знаю, чи це через те, що опис такий хороший, чи через те, що це класичний реглан, я його розумію, я розумію, що я роблю. Тобто я прочитала опис, я все зрозуміла, просто що в описі конкретно написано, скільки там розворотів треба зробити, через скільки петель. Ну, в принципі, все те ж саме, що і коли ми самі вираховуємо. Ну, побачимо, що буде далі. <laughs> Зроблю вже свою таку повну думку після того, як відв'яжу кардиган. Але поки що я не бачу ні складнощів якихось, але і, ну, скажімо так, по-чесному, і необхідності поки що в описі цьому я також не бачу. Ну, побачимо, тут якась планка не така, як я зазвичай в'яжу, тому побачимо, що буде далі. Я з вами поки що прощаюся до завтра. Всім привіт! Отже, підключаюсь до вас, щоб показати вже завершеного кита. Дивіться, я вже зробила йому плавнички.
Ось так він тепер виглядає. Дуже важко показати якось його в кадрі, але він дуже симпатичний вийшов, класний. Не знаю, чи на камеру вам видно, що відрізняється відтінок цього плавничка. Ну, він відрізняється, це видно в житті, але не критично. Як я й казала, плавнички все ж таки, на мою думку, можуть бути трішки іншого тону. Так, серденько я вам показувала, і ось така рибка зв'язалася. Кольори повністю намалювала мені замовниця. <laughs> Класно, коли люди гарно малюють. Ось, і вона мені намалювала ось таку рибку. І по її кольорам, по її малюночку я зв'язала. Цю схемку я знайшла в інтернеті. Ось так. Класно, я їй таку посмішку додала, щоб вона якась трішки веселіша була. Ось, тож, ось таке в мене морське чи навіть океанське <laughs> замовлення готове. І буду писати сьогодні замовниці, відправляти фото, відео, щоб вона подивилася, можливо, в неї є якісь зауваження, щось, можливо, треба буде доробити чи переробити. Далі покажу вам замовлення, яке мені прийшло від Марія Тось, тому що я, як вам казала, замовляла ось цей моточок джинсу для кита. Це 68-й колір. Не знаю, мені здається, на відео погано видно, що він трішки відрізняється. Отже, я тут <laughs> вийняла саме цей колір. І зараз я вийму, мабуть, з пакета, щоб вам не шарудіть. Так, отже, як завжди, Марія кладе ось такий невеличкий подаруночок. Дуже приємно. Мені ось такі маленькі штучки для іграшок дуже доречні. Тому за це велике дякую. Далі я замовила декілька кольорів джинсу. Завжди, <laughs> коли замовляю посилку, то завжди замовляю YarnArt Jeans 03 колір. Це такий класичний молочний колір, тому що його дуже часто, коли використовую і в ведмедиках, і в зайчиках, ну, <laughs> досить таки популярний колір, тому завжди кидаю хоча б один моточок, щоб він був про запас. Далі замовила ще ось такий джинс, такий какао, це 71 колір. Його я часто використовую для ведмедиків, тому також нехай буде. І ще один, це просто мій улюблений зелений колір також в цій пряжі. YarnArt Jeans 69-й, дуже красивий такий насичений зелений колір, таке зелене, знаєте, яблучко, чи така свіжа зелена трава, дуже-дуже мені подобається. Так, і ще на пробу замовила дві ось таких Volans Bunny Baby. Я її ще не пробувала, на вигляд вона точно така ж сама, як і Гімалая. І буду пробувати, хочу зв'язати ведмедика маленького, так, і спробувати заодно ось цю пряжу. Тож взяла теж два таких найходовіших кольори, зайчики-ведмедики, і хочу спробувати таку пряжу, тому що вона трішки йде дешевше, тому розповім вам обов'язково свої враження. І ще хотіла вам показати, можливо, комусь це буде потрібно. Магазин, де я замовляю, називається Maria Toys, і я там замовляю Holofiber. Я вже пробувала в різних магазинах замовляти Holofiber, але саме ось цей мені подобається найбільше. Це корейський Holofiber. І причому я замовляла також корейський, але в інших магазинах, і він зовсім не такий. А цей дуже класний. Я не дуже хочу його розпаковувати, тому що в мене там ще трішки є такого, але в мене тут є дирочка. <laughs> І ну, він класний, він м'якенький, він не такими, знаєте, жорсткими кульками. Тобто тут видно, що він так, такими штучками, але це не цупкі, тому що в попередньому у мене прямо такими гранулами якимись він був, і це, ну, незручно набивати іграшку, і не завжди вдається рівномірно її набити, коли холофайбер от якийсь не такий <laughs> якісний, як на мене. Тож оце я можу рекомендувати від себе. Ну, тут, звичайно, в кожного свої вподобання, але особисто мені ось цей подобається найбільше. І окреме дякую за пакування, тому що <laughs> також в чому мені тільки той холофайбер вже не приходив, в якихось різних пакетах, але все ж ось такий варіант, цупкий такий, знаєте, пакет, він так гарно спресований. Ось тут пів кілограма холофайбера, а займає він не так багато місця, тому що він так гарно-гарно спресований, заклеєний, і за посилку не так <laughs> дорого платити, і зберігати вдома його, звичайно, зручніше. Тож це така моя щира рекомендація вам. Далі хочу вам показати, що я розпочала новий процес, і це ось шкарпетки. Це ось така пряжа Alize Wool Time, колір 423, я думаю, багато з вас її вже бачили, на 100 грам 200 метрів. Це шкарпеткова пряжа, але така товстенька, так?
Я вже в'язала собі шкарпетки такого какао кольору, і я давно дуже обіцяю Алісі зв'язати жовті шкарпетки. І в мене вже був куплений <laughs> для цього моточок. Тож я вирішила розпочати, тим більше, що я вам, здається, в минулому підключенні казала, що мені не вистачає такого процесу, який я можу в'язати, коли там щось дивлюся, чи коли щось... Ну, от коли, знаєте, не потрібна увага, коли ти можеш просто лицевими по колу ганяти петлі. Так ось цей <laughs> процес я розпочала саме для таких моментів. І, як бачите, в'яжу способом Magic Loop відразу дві шкарпетки на спицях 3. І нагадую, що якщо є у вас труднощі, не знаєте, як набрати петлі, як в'язати дві шкарпетки одночасно, в мене на каналі є відео, де я це все показую. Залишу вам в описі посилання на даний майстер-клас. Тож буду в'язати ще шкарпетки. Ще в мене в планах, <laughs> я так розпроцесилася, але ще в мене в планах почати ще один процес, ну, тому що він мені потрібен. А саме мені потрібно буде зв'язати кото-шапочку. Я вам зараз вставляю фото, це шапочка моєї ще Аліси. <laughs> Так, я її в'язала ще для Аліси, коли вона була маленька, і потім вона перейшла в спадщину Златці, і Златка її дуже любить і з задоволенням одягає, але вона відверто вже на неї, ну, маловата, вона підскакує і вуха постійно зверху. Звичайно, мене як маму це <laughs> дуже не влаштовує, тому буду в'язати їй шапочку, і в неї таке прохання, щоб там були оці котячі вушка. Тож буду в'язати, але я думаю, що буду в'язати не точно таку ж саму, а буду в'язати її з резинкою. Ну, вушка, звичайно, побажання замовника <laughs> найперше. Такі плани в мене є, і я думаю, ми з вами вже зустрінемося завтра і підведемо підсумки, так, всього цього. Покажу вам вже готовий кардиган, тому що я його випрала, Алісин, так, кардиган, я його випрала, пришила вже гудзики, залишилося лише пройтися праскою і термонаклейки, так, щоб до карманчиків приклеїти. <laughs> Ось, а проблема вся, знаєте, в чому заминка? В чому? А в тому, що ми дуже давно купили собі відпарювач, такий, знаєте, вертикальний. І всі речі ми прасуємо цим відпарювачем, дуже зручно.
І просто праска, отака <laughs> звичайна, я навіть не знаю, де вона, треба йти в кладовку і її шукати. А термонаклейку, ну, я не зможу відпарювачем приклеїти, правда ж? Треба праску таку нормальну. Тож сьогодні піду шукати і вже завтра до вас підключусь і все вам покажу. До завтра.
Отже, настав час підвести підсумки, і давайте ми розпочнемо з кардиганчика дитячого. І перше, що я хочу сказати, це те, що я вас трішки обманула на початку відео, тому що тут, звичайно, не три мотка, тут майже 4 мотка. І заважив він 180 грам, так? Тобто виходить 3 і трішки більше, ніж половина з четвертого, так? Ну, майже 4 мотка. Це Gazzal Outlet, нагадую. Ось він уже випраний, вже тут, як ви бачите, пришиті гудзички. І єдине, що тут недороблене, це ось ці бджілки. Я їх повісила на булавки, тому що я не знайшла праску. <laughs> Я не знаю, де вона, і я вже перерила всю кладовку, не знаю, потрібно буде ще запитати, чи ніхто не бачив, <laughs> де вона. Ось, а якщо ні, то коли буду у батьків, то візьму його з собою і там це все діло зроблю. Ну, але так, на булавки взяла цих бджілки, щоб було зрозуміло приблизно, якось це буде виглядати. Ось так, на карманчиках будуть такі бджілки золотисті. Ось так, ну виглядає, мені подобається як. Гудзички тут ось такі кошенятка, вони різні, але тематика в них одна. Такі кошенятка з клубочком, із сонечком, із сердечком. <laughs> Ось. Тож, ще раз кажу, <laughs> що пішло майже 4 мотка. Не знаю, чому я про 3 сказала, десь я не дорахувалася трішки. Все, тут карманчики, гудзики, все-все-все готово, зовсім трішечки і буде повністю завершений кардиган. В принципі, його можна і зараз одягати, просто без бджілок. Наступний процес, який я хочу вам показати, це шампань-кардиган, який я в'яжу за описом. І дивіться, я його також гарненько досить пов'язала. І ось так це виглядає. Ну, якось на відео зовсім не вдається передати вам всю красу цієї пряжі, тому що вам просто вона така, як мокрий асфальт, так, графіт.
А насправді вона переливається, особливо на сонці, вона переливається різними кольорами, і фіолетовим, і жовтим, і зеленим, і синім. <laughs> Ну, дуже цікаво. Не знаю, буде вам щось видно. Ну, хоча б трішечки, я думаю, що ви бачите, що тут є різні відтінки. Цю пряжу мені колись дарувала на день народження, мені здається, Марійка з каналу В'язальне Асорті. Тому ось нарешті <laughs> дійшла черга. І, до речі, я приємно здивована, тому що вона прям дуже пухнаста. Зараз я вам постараюся показати. Ось, дивіться, <laughs> яка нитка пухнаста. Бачите? І я думала, чи не буде вона колотися. Так, в бобінці вона ніби не колиться, але ж буває так, що в мотку по одному відчувається, а насправді, коли вже в'язане полотно, то по-іншому. Але ні, я ось це прикладаю до себе і мені комфортно, тому що я, знаєте, я вже в тому віці, <laughs> коли мені не хочеться терпіти всю цю колючість якусь, неприємність, не готова я навіть заради того, що воно там якесь красиве і ще якесь, цю незручність я не готова <laughs> терпіти. Мені хочеться, щоб мені було м'якенько, приємненько. Тож я дуже порадувалася, що ця пряжа приємна до тіла, бо все ж таки в основному кардигани я одягаю на футболки, і руки в мене виходять голі, і хочеться, щоб рукам також було комфортно. Бо, наприклад, у мене є кардиган із Alize Lana Gold, можливо, ви його пам'ятаєте, це кардиган клітинка, вставлю вам фото, щоб нагадати. Він дуже класний, він дуже красивий, він теплий, прям теплий. Я його одягаю, коли дійсно холодно, тоді мені супер у ньому комфортно. А якщо тепло, так, то в ньому може бути певний дискомфорт. Або ж треба одягати щось під низ, щоб нічого ніде не кололо. Ось, з цим кардиганом <laughs> все добре. Так, в'яжу за описом. Я вам вже казала, що поки що якихось труднощів не виникало, і поки що я не помітила чогось такого ексклюзивного в описі, тому що це реглан, можливо, тому що це реглан. А реглан, я, знаєте, вже з заплющеними очима можу в'язати і розраховувати його можу. Тому, можливо, так. Але я підозрюю, що для тих, хто Знайомитися з технікою буде дуже корисно, ось такі базові речі, щоб зрозуміти конструкцію, зрозуміти логіку, то це дуже класно. Ну і взагалі класно те, що на основі ось таких описів, патернів, так, можна зв'язати будь-який кардиган. Додати якийсь візерунок, якусь пряжу, ще там щось, і буде тобі вже геть інший виріб. У мене ще є один опис від цього ж автора, це Petit Knit Leon Sweater. І там японське плече. Японське плече я в'язала одного разу, це був мій смугастий светрик, вставлю вам фото. Там я в'язала японське плече, я сама в ньому розбиралася, що, як, куди, скільки треба. Нова для мене техніка, тому я і придбала, власне, цей опис для того, щоб узагальнити свої знання, ті, які я здобула так, на основі того светрика. І буду в'язати ще, але мені здається, що я його буду в'язати вже ближче до осені. Ну, тому що хочеться вже все ж таки таких більш весняних робіт, так? Отже, <laughs> кардиганчик також пов'язався, і я вам показувала шапочку моєї Златки, котошапочку. Я <laughs> вже почала цей процес, я, значить, обрала ось цю пряжу. Це меринос від Telegno Harmony. Не пам'ятаю, скільки тут, 1400 метрів на 100 грам. Здається, так, це 100% меринос. В'яжу я в 9 ниток. І ось, я тільки-тільки розпочала резиночкою 1 на 1 на спицях 4. І буде це така сама звичайна котошапочка. Я думаю, що ви такі часто зустрічали. Мені здається, я вам показала всі-всі свої процеси. Готова робота навіть є на цьому тижні. Я ще в'язала свій один кардиган, але я там зовсім трішки його просунула, тому не буду навіть вам його показувати. Покажу вже, коли там буде якийсь такий, знаєте, суттєвий <laughs> результат. Ну що ж, я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. Бережіть себе. Новини останнім часом у нас не найкращі. Іноді хочеться закритися, не говорити, нікуди не виходити. Але треба себе виймати з цього стану, тому намагайтеся Трішки відволікатися. І мені здається, що у нас з вами є якраз таки прекрасний інструмент для того, щоб заспокоїти свої нерви, трішки стишити свої думки, взявши спиці до рук. І, знаєте, для мене це як медитація, впевнена. В мене так все <laughs> затихає, і я поринаю в якийсь свій світ <laughs> петельок, і мені стає краще, спокійніше. Якщо у вас в'язання заспокоює, то обов'язково в'яжіть і заспокоюйтесь. Все, всього вам самого хорошого. До нових відео, бувайте!
Страшний вибір переді мною стоїть. Побігати чи пов'язати? Ні, ну, звичайно, бігати, правда?